Привіт усім! У сьогоднішньому відео я буду говорити про дизайн шафи. Отже, те, що ви бачите тут, це індивідуальна шафа, повна коробка глибиною двадцять чотири дюйми, з індивідуальними дверима, пофарбованим карнизом. Це свого роду дизайн найвищого класу. Двері в стилі шейкер з окремим островом і декоративним стовпом. І це ваша індивідуальна шафа і один з варіантів висококласного дизайну. Дорого і дуже красиво. І це побудовано для конкретного дуже великого індивідуального будинку, і воно відповідає стилю будинку. Це дуже велика відкрита площа і дуже вишукана шафа. Отже, не е, у всіх шафа виглядає так, і не всім потрібна така шафа. Ми працюємо з різними дизайнами, але це красиво. Я хотів почати з цього і цієї шафи. Коли у вас багато простору, легко з ним гратися і легко проєктувати, і легко вмістити все, тому що у вас багато речей. І у вас багато місця, щоб розвернутися, мати зберігання, мати простір і знайти місце для всього. Коли ви працюєте з трохи меншою шафою, стає трохи складніше проєктувати простір і шафу. Ви повинні добре подумати, особливо з меншими просторами. Отже, ну, це індивідуальна шафа зараз, це більше стандартна шафа, яку, яку всі бачать. Е, це шафа, яка Е Е. Панелі глибиною шістнадцять дюймів з відкритою задньою частиною. Тому ви бачите задню частину стіни, і вам насправді не потрібно багато. Ви знаєте, це, це достатньо добре для шафи. У вас є місце для вішання, у вас є, ви знаєте, все є, у вас є полиці, і єдине, що ви не можете, ви знаєте, все відкрите, тому ви не можете зачинити двері, тому що вішалка має двадцять один дюйм, а коли глибина боковини шістнадцять, ваш одяг знову буде виступати. Коли проєктуєте простір і, можливо, знаєте, організовуєте та створюєте планування, ви повинні це розуміти. Це е, коли щось виступає. І ви знаєте, ви хочете мати можливість мати зазор. Ви хочете, щоб це виглядало гарно, і ви хочете, щоб це було організовано. Отже, це другий відкритий задній тип звичайної шафи. Це типове планування, це просто базове подвійне підвішування, довге підвішування та полиці між ними. Е, це також інше індивідуальне планування. Е, воно б закінчувалось під кутом. Полиця для взуття також. Із закритою задньою стінкою, тобто повністю вбудована. І я буду працювати над дизайном для меншої шафи. Ось, у нас є виміри. Вона має дев'яносто дев'ять дюймів у довжину на п'ятдесят вісім і чверть. Отже, я почну з цього. І H I.
На дев'яносто дев'ять, п'ять сімдесят два, і я закрию це таким чином. Отже, це наше планування шафи. Я просто видалю зовнішню лінію. Добре. У нас тут також є двері, які відкриваються всередину. Ось так. І ем, ці е, двері. Отже, коли ви, ви знаєте, у мене є основні вимірювання і де, де вони? О, ось вони. Отже, у нас є п'ять дюймів, двері на тридцять три дюйми. Це тридцять три, і ця двері знаходиться на відстані п'ять дюймів від стіни. Отже, це наша е, кімната, висота становить вісім футів. Отже, тепер це наш план, це план шафи. І ми повинні подумати, що, що, що ми збираємося поставити. Отже, чи хочемо ми зробити її у формі літери U? Чи хочемо ми зробити її у формі літери U в цей бік? Що ми хочемо зробити? У нас є лише п'ять дюймів, тому двері відкриваються в цей бік. Я б не рекомендував ставити що-небудь на цю стіну. Отже, тепер у нас є ця стіна, ця стіна і трохи ця стіна. Ну, а тепер, якщо подумати, п'ятдесят сім дюймів, то це не так багато. Отже, мінімальний зазор для вашого одягу. Якщо ваша вішалка дев'ятнадцять дюймів, у вас є, а ваш одяг двадцять два. Отже, якщо ви вішаєте речі з обох боків, у вас буде, ви фактично робите двадцять два помножити на два, що дорівнює сорок чотири. Тепер ви отримуєте п'ятдесят. п'ятдесят вісім мінус двадцять чотири. Ой, п'ятдесят вісім мінус сорок чотири. У нас залишається лише чотирнадцять дюймів, тому очевидно, що ніхто не зможе вміститися в зазор чотирнадцять дюймів, це трохи більше, ніж фут. Отже, знову ж таки, треба бути креативним і логічним. Ви повинні розуміти, що це неможливо. Ставити що-небудь на цю стіну, і тепер, якщо ви все ж використовуєте цю стіну, це має бути щось дуже неглибоке. Ви і Р не глибоко. Отже, у вас є дозвіл, щоб розмістити Е Е, розмістити в просторі. Також, да, у вас є двері, які відкриваються в цей бік, тому ви хочете мати можливість увійти в простір, тому я би рекомендував і зробив на початку відкрите зберігання. І таким чином, коли ви відкриваєте двері, ви не натрапляєте відразу на купу одягу, що стирчить двадцять чотири дюйми, ваші двері нічого не зачіпають. Отже, ми перейдемо до високих, і я візьму на замовлення комору вісімдесят чотири дюйми і зробимо це приблизно двадцять чотири дюйми. Комора.
Я зніму двері і зроблю це глибиною шістнадцять дюймів. І також не буде дверей, крім того, що ми поставимо. Отже, це буде просто отвір і полиці. Отже, ми розмістимо це прямо тут. Потім наступне, щоб двері відкривалися, у них є свій зазор. Тоді ми можемо зробити це зараз. Ми можемо почати переходити до секцій, і у нас є двадцять сім дюймів, тож, скажімо, це Е Е двадцять вісім. Отже, двадцять три дюйми зазору для цього, для довгого підвішування. І тепер, бачите, оскільки ці шафи закривають простір, ми хочемо мати можливість повісити щось довге в цьому напрямку. Отже, це може бути просто зараз. Ми беремо високий габель вісімдесят чотири панелі, і це панель три чверті дюйма глибиною двадцять чотири дюйми. Отже, ми можемо перейти на місце двадцять три і хочемо розмістити це десь тут, а потім ми, ми можемо зробити кілька ящиків, можливо, в кінці. Отже, ми скопіюємо це, дублюємо і насправді дублюємо. І нам це потрібно. Скажімо, дев'ятнадцять дюймів. І якщо ми перейдемо до додатків, ми переходимо до конфігурації і зробимо низ. чотири ящики. Ой. У нас насправді є чотири ящики, і це відкриття. Отже, це комбінація, яку я хочу тут розмістити. Це також може бути глибиною двадцять чотири або двадцять три дюйми, якщо ви хочете зробити це. А потім, що я тут думаю, це ваш довгий вішак. Отже, тепер ми дивимося на план поверху. Давайте подивимося на перспективу. Отже, прихована лінія, і в основному це на даний момент макет. Отже, ви заходите, у вас є ваші полиці. М, тоді я б зробив М, або якщо вам потрібно більше ящиків, тоді це буде три ящики внизу і більше. Тепер ми можемо перейти або до полиць зверху, або до коротких вішаків. Тож давайте е, відкриємо це і подивимося. Тож давайте зробимо це як, як конфігурацію. Отже, це будуть чотири ящики, а потім відкриття. І це може бути без полиць. Отже, скажімо, це буде просто кількість полиць. Отже, це буде довгий вішак, який представлятиме довгий вішак, а тепер це буде подвійний вішак. Отже, ми переходимо до кількості, ми хочемо прибрати полиці.
Отже, просто мати один посередині і в основному це все. Отже, що тут відбувається? Зараз, коли ви заходите в шафу, у вас є полиці. І якщо ви хочете побачити, дозвольте мені відкрити двері, щоб ми могли побачити, як двері і де вони зачіпають. Кількість відкриття дверей. І дев'яносто. Отже, ми бачимо, як двері відкриваються, тому у нас є зазор між шафою і дверима. Так що ми бачимо, як двері відкриті. Це те, про що я кажу. Ви не хочете знову ставити, коли заходите, тому що двері тут, ви можете відкрити їх таким чином. Але ви не хочете ставити ящики, тому що вони можуть зачіпати двері. І ви не хочете вішати одяг, тому що, знову ж таки, ви хочете мати належний зазор у просторі. І тому у вас тут є полиці, ви можете почати. Якщо вам потрібно більше, отже, це буде коротке вішання, два коротких вішання, а потім кут. Тут я поставив полицю і ще одну полицю та довге вішання. Більше полиць. На цій стіні або, знову ж таки, зробити довге коротке вішання також. І ящики, отже, його і її ящики, і панель зверху. І так ми йдемо. Добре. Тож, давайте додамо цю висоту тут. І це буде up and down. Бути, і ми зробимо це п'ятдесят сім. Тепер ми дублюємо. Готово. Отже, це двадцять три. І це також двадцять три. Добре. Тож давайте подивимося на це. Отже, ось як буде виглядати ця шафа, і ми також можемо зробити це. Отже, ось так, це, це шафа, і отже, у нас є ящики, полиці а, або коротке вішання. У нас тут довге вішання з додатковою полицею. Ми також можемо використовувати верх як полиці. І це Е Е, я використовую Е Е глибину двадцять три дюйми, це шістнадцять дюймів глибини, подвійне вішання, коротке вішання або коротке вішання, коротке вішання, а потім знову полиці. Отже, це один з варіантів для шафи Е Е, який я збираюся надіслати клієнту електронною поштою. А другий варіант буде зменшення цих полиць. І я покажу вам.
Як конфігурація працюватиме з цим. Потім один вигляд з висоти або, е, вибачте, вигляд з плану поверху. Добре. І отже, ми збираємося зберегти це. Добре, а тепер ми збережемо інший варіант. Зберегти рукавички з двома. І другий варіант буде зменшення шаф на цій стіні. Отже, зробити це шістнадцять дюймів глибини. Також шістнадцять. Отже, ваша звичайна глибина, щоб не потрібно було робити глибше. Шафі шістнадцять, шістнадцять. І що відбувається тут, це в основному те ж саме. І що відбувається тут, це ми б розширили цю полицю, щоб з'єднати. І та ж ідея. Ми все ще зберігаємо довге підвішування і коротке підвішування, дублікат. Добре. Куди ти пішов? Отже, ось полиця, отже, це буде частина там. Отже, е, зараз. Отже, це шістнадцять дюймів глибини. Добре, ми... Так. А тепер ми просто розтягуємо це до кінця. Ось так. Це наш максимум. І давайте подивимося. І давайте подивимося, що сталося зараз. Отже, ось як ця конфігурація буде працювати. Отже, тепер це використовує більше стандартних шаф. І з'єднання, тому це також шістнадцять дюймів глибини. І що відбувається тут? Ну, це в основному одяг. Одяг буде виступати Е Е за межі цього, і вони йдуть за панель, і це ще одне. Інший варіант є, який буде більш, буде менш дорогим варіантом також для шафи, тому що він використовує не такі глибокі, не двадцятитридюймові шафи. Отже, два один.
два, два, добре, отже, це Е, Е. Ми можемо зберегти цей варіант також, і технічно ми можемо також перевірити іншу теорію. Отже, що ми маємо тут? Це від точки до лінії, і це сорок два дюйми, і це хороший зазор, який ви хочете мати. Тепер у вас є місце тут, і це буде зручно. Тому що не забувайте, це сорок два, коли насправді ваш одяг виступає на двадцять три дюйми. Тому у вас лише три фути, а, а три фути вже стає тісно. Тепер розміщення чого-небудь на цій стіні буде ризикованим. Єдине, що я б рекомендував тут, це встановити якісь гачки. Якщо ви та людина, яка любить вішати речі, і ви знаєте, це гарне-гарне місце, а Еді, це також місце для дзеркала, а також за цими дверима на цій стіні я б поставив гарне дзеркало, багато освітлення. Тож, коли двері зачинені, ви в гардеробі, ви можете бачити себе і, да, і ви знаєте, якось бачити, ем, як одяг сидить і такі речі. І це, це найкраще планування. Замість цього, е, е, я думав, можливо, змістити це і зробити як шафи для взуття на цій стіні. Але знову ж таки це стає занадто закритим і просто занадто багато відбувається в цьому просторі, тому це може бути перевантажуючим і некомфортним. І це те, чого ви не хочете, ви не хочете такої ситуації. Тож я думаю, що це один з найкращих дизайнів. І знову ж таки з клієнтами ми налаштуємо, якщо їм потрібно більше. Тому що це ще одна зона, яку можна перетворити на подвійне вішання, і потенційно ми могли б мати тут також шухляди. Тож це свого роду просто перевірка, що краще підходить для клієнта. І на цьому все на зараз. Отже, знову ж таки, хоча проєктувати ваші шафи з меншими просторами це не так. Це не найпростіша річ для виконання. Іноді це стає заплутаним, але коли у вас є чіткий прямокутний простір, це набагато легше, ніж усілякі перегородки та виступи, які ми також бачимо в шафі. Тож, сподіваюся, ваша шафа чиста, ваша шафа гарна і у вас є а, простір для проєктування. Якщо у вас немає і ви загубилися, ви знаєте, кому зателефонувати, і ми завжди будемо раді допомогти вам знайти правильне планування, знайти правильний матеріал і зробити простір цікавим та захоплюючим, тому що для багатьох з вас шафи дуже-дуже важливі. Бажаю всім чудового дня. Отримуйте задоволення від проєктування, насолоджуйтесь. До побачення.